Катастрофа у Техас-Сіті, 1947 рік. Бхопальська трагедія, 1984 рік. Чорнобильська катастрофа, 1986 рік. Катастрофа на хімічній фабриці Сандос, 1986 рік. Катастрофа танкера Ексон Вальдес, 1989 рік. Аварія на атомній електростанції Фукусіма-1, 2011 рік. Підрив Каховської ГЕС, 2023 рік. Це приблизний список найбільших техногенних катастроф останніх століть. Наслідки кожної з них є жахливими як і для самих людей, так і для нашої планети. Причиною більшості з цих катастроф була недбалість, десь причиною був природній фактор, а до декількох з них доклали свою руку радянські чи російські вояки. Однак є ще одна причина, яка спровокувала, ймовірно, одну з найбільших техногенних катастроф в історії, яка сталася у 2010 році. Це вибух нафтової платформи «Глибоководний горизонт» у Мексиканській затоці. А однією з основних причин цієї трагедії стала жадібність. Вітаю, товариство, ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах, і сьогодні я розповім вам історію однієї з найбільших техногенних катастроф сучасності, яка стала основою для фільму «Глибоководний горизонт», що вийшов на екрани у 2016 році. Фільм розповідає історію розливу нафти у Мексиканській затоці. Я ж розповім вам сьогодні, як та чому трапилась ця катастрофа та якими були її наслідки. Нафта – ресурс, який є одним з найбільш цінних на нашій планеті. Сучасна економіка просто просякнута нафтою. Як мінімум для отримання третини всієї енергії у світі використовують нафту. Це перевершує енергію, яку отримують з вугілля, і у два рази перевищує показники ядерних, гідроелектричних і поновлювальних джерел енергії разом узятих. І не забуваємо про транспорт. Попри чималий ріст популярності електрокарів, бензин продовжує рухати більшість транспорту на планеті. Зважаючи на таку високу цінність цього ресурсу, високою є і ціна на нього. Відповідно, хто має багато нафти, той має багато грошей. Це цілком логічно та очевидно. Однак, у шаленому намаганні рухатись вперед та видобувати нафту з надр землі, людство і не встигло оговтатись, як цей ресурс почав закінчуватись. За попередніми підрахунками, на нашій планеті нафти ще вистачить на плюс-мінус 50 років. Втім, це не зупиняє нафтовидобувний бізнес. Бурові платформи видобувають нафту по всьому світу шаленими темпами, копаючи все глибше і глибше. При цьому часто нехтуючи можливими наслідками, а вони подекуди можуть бути катастрофічними. Прикладом цього є катастрофа в Мексиканській затоці. Шельф Мексиканської затоки – одна з головних нафтових житниць планети. Мільярди тонн нафти та трильйони кубометрів природнього газу утворились тут у доісторичні часи із залишків загиблого планктону та водоростей. Вже у ХХ столітті людство почало обробляти ці родовища. Специфіка нафтовидобутку на морському шельфі пов'язана з необхідністю здійснювати її за допомогою нафтових платформ, які до другої половини ХХ століття перетворилися на найскладніші інженерні комплекси вартістю сотні мільйонів доларів.
Саме таким технологічним шедевром була і платформа «Глибоководний горизонт», яка належала компанії Transocean, побудована в 2001 році за 560 мільйонів доларів у Південній Кореї. Використовувалася в Мексиканській затоці британською корпорацією BP. Оренда у власника такого комплексу коштувала BP майже 500 тисяч доларів на добу. На платформі використовувалися найсучасніші технології організації для проведення шельфового буріння. Зокрема, саме «Горизонт» у 2009 році на гігантському родовищі Тайбер пробурив найглибшу на той час нафтову свердловину на планеті. До квітня 2010 року глибоководний горизонт вже працював на родовищі Макондо за 66 кілометрів від південно-східного узбережжя американського штату Луїзіана. Назва родовища збігається з назвою вигаданого міста Макондо з роману «100 років самотності» видатного колумбійського письменника Габріеля Гарсія Маркеса. В творі це загибле прокляте місце, і десь така паралель намальовувалась і в реальності. День 20 квітня 2010 року мав стати ще одним рутинним днем для 126 фахівців, які працювали на платформі над бурінням ще однієї дослідної свердловини. Робота на Макондо для «Горизонту» вже закінчувалася, і незабаром платформу мали перевести на нові нафтові ділянки Мексиканської затоки. Майже о 10-й годині вечора, абсолютно несподівано для буровиків, із відокремлювальної колони, труби, що з'єднує підводне гирло свердловини із буровою установою на платформі, вирвався фонтан морської води. Через хвилину воду замінила суміш з мулу рідкого бруду та метану. Метан стрімко виділився з цієї малоприємної суміші і, як це йому властиво, вибухнув. 11 людей, які були біля епіцентру вибуху, загинули. Спочатку їх визнали зниклими безвісти, однак жодного їхнього сліду ніколи так і не знайшли. 115 працівників, що залишилися, були оперативно евакуйовані з платформи. Евакуацію до честі BP і Transocean було організовано відповідно до норм техніки безпеки. На жаль, цього не можна сказати про процес буріння, який, як показало подальше слідство, здійснювався за грубими порушеннями, що і призвело до катастрофи. Після вибуху на платформі розгорілася масштабна пожежа, яку намагались загасити півтори доби, але даремно. Платформа була приречена. Через 36 годин після вибуху глибоководний горизонт опинився на морському дні на глибині 1500 метрів. Спочатку BP оптимістично оцінювала можливі наслідки аварії, заявивши навіть, що витік нафти зі свердловини мінімальний і все обмежиться втратою горизонту та загибеллю 11 осіб персоналу. Реальні масштаби події, на жаль, навіть близько не відповідали цим прогнозам. Нафта виливалася в океан майже протягом 4 місяців. Загалом у водах Мексиканської затоки опинилося майже 5 мільйонів барелів нафти, це приблизно 700 тисяч тонн. Щоб ви розуміли, коли нафта потрапляє у воду, то утворює на поверхні води плівку завтовшки одну молекулу, тож приблизно одна крапля нафти може забруднити мільйон крапель чистої води. Ця тонка плівка обмежує доступ кисню до води і викликає задуху риб і всіх водних організмів. Це одна крапля. А у воді опинилося майже 700 тисяч тонн. Події набули характеру екологічної катастрофи, найбільшої з часів аварії на Чорнобильській АЕС. Не за кількістю жертв, зрозуміло, а за масштабами впливу на навколишнє середовище.
Масштаб трагедії став очевидним вже через 3 дні після аварії, коли площа нафтової плями досягла 250 квадратних кілометрів. Ще через тиждень площа плями склала майже 1000 кілометрів і продовжувала збільшуватися, рухаючись при цьому до американського узбережжя. Екологи змогли виявити близько 7 тисяч тварин, які загинули внаслідок болісної вуглеводневої смерті. Фотографії нещасних білосніжних пеліканів, покритих коричневою маслянистою плівкою, мертвих маленьких морських черепах та дельфінів з'явилися на екранах провідних телеканалів планети. Але це була лише видима верхівка айсберга. Можна тільки припустити, скільки ще тисяч великих тварин та нескінченна кількість дрібніших організмів загинула, як постраждали морські рослини та до яких генетичних наслідків ще призведе насильницьке вторгання 5 мільйонів барелів нафти у флору та фауну регіону. Для людей така масштабна катастрофа обійшлася легше. Жертвами катастрофи стали 11 буровиків на платформі та ще дві особи, які загинули за різних обставин під час ліквідації наслідків аварії. За все інше довелося розплатитися величезною кількістю валюти. На півроку в Мексиканській затоці було заборонено всі бурові роботи. Сукупний непрямий збиток усіх зацікавлених компаній оцінити складно, однак підозрюю, що він оцінюється мільярдами доларів. Без роботи на довгий час залишилися рибалки та безліч американців та мексиканців, які працювали у туристичній галузі, адже кількість охочих купатися в олійних плямах та засмагати на пляжах, прикрашених нафтовими відходами та трупами птахів, значно скоротилася. Кількість людей, що втратили, зокрема, тимчасово основне джерело доходу, була близька до 100 тисяч. Нарешті левову частку витрат заслужено понесла компанія BP, оголошена головним винуватцем трагедії, що сталася. Всі заходи щодо ліквідації наслідків об'єднувалися у дві великі групи. По-перше, необхідно було щось зробити з аварійною свердловиною, яка продовжувала постачати нафту з глибини 1,5 кілометра на поверхню. По-друге, цю нафту, що вже потрапила у воду, потрібно було зібрати, по можливості повернувши мексиканській затоці колишній вигляд. Окремі відчайдухи пропонували навіть влаштувати ядерний вибух для герметизації свердловини. На щастя, від подібних операцій все ж таки відмовилися, сконцентрувавшись на більш консервативному лікуванні. Свердловину, що протікала, було вирішено накрити сталевим куполом. Тут, до речі, схожість з Чорнобилем. Цей купол збирав би практично всю нафту, а потім по трубопроводу відправляв би її на поверхню в спеціальні танкери. Паралельно через дві так звані розвантажувальні свердловини в аварійну подавалася б суміш із цементу та бурового розчину, яка, власне, і повинна була згодом повністю герметизувати витік із підводного родовища. Після перших невдач запропонована схема все ж таки була здійснена на практиці. 75-тонний сталевий ковпак став збирати до 85% всієї нафти, що потрапляла в затоку. При цьому її приплив постійно скорочувався в результаті закачування в свердловину цементу.
19 вересня 2010 року керівництво BP оголосило, що свердловина фактично мертва, маючи на увазі її повну герметизацію. Водночас по всіх фронтах йшла напружена боротьба з гігантською нафтовою плямою та її подальшим поширенням. Ліквідувати наслідки катастрофи взялася служба американської берегової охорони. Понад 7 тисяч людей, зокрема військовослужбовців, брали участь в операції. Безліч кораблів, барж та човнів намагалися очистити воду від нафти. Найдієвішим способом ліквідації нафтової плями було випалювання. За весь час ліквідації наслідків було здійснено понад 400 випалювань. Звичайно, свої плоди це дало. Також ефективним методом очищення води, який використовувався, був метод розпилення за допомогою літаків спеціального хімічного розчину – диспергенту. В результаті нафта розпадалась на невеликі плями, які під вагою власної ваги опускались на дно. Останнім методом був традиційний збір нафти. Він здійснювався за допомогою спеціальних суден-збирачів. Втім, дуже складно було очистити піщані пляжі, оскільки нафта змішалася з піском, перетворившись в однорідну масу. Паралельно відбувалося і розслідування безпосередніх причин катастрофи. Сама ж компанія BP показувала пальцем на некомпетентність своїх працівників та намагалася списати провину на людський фактор, а також пробувала звалити все на недобросовісних підрядників. Проте BP і до цього випадку славилася легковажним ставленням до проблем безпеки. За даними Центру громадської безпеки, до 2010 року на заводах BP в інших штатах було зафіксовано майже 1000 порушень техніки безпеки. Майже усі вони були визнані американським управлінням охорони праці свідомими або зловмисними. Також, що цікаво, анонімне опитування, проведене на замовлення Transocean за кілька тижнів вибуху, показало, що працівники платформи були стурбовані дотриманням правил безпеки, однак боялися звільнення, тому не повідомляли про помилки чи інші проблеми під час буріння. Керівництво через невкладання в прогнозовані терміни роботи постійно тиснуло на працівників та нехтувало будь-якими застереженнями стосовно можливих наслідків, зокрема і від головного бурильника. В результаті слідства, що тривало майже 2 роки, з'ясувалося, що BP та Transocean, вкладаючи в розробку родовища сотні мільйонів доларів, при цьому використовували для буріння технології, що максимально здешевлюють цей процес. Наприклад, для цементування свердловини на початку її формування використовувався цемент, якість якого виявилася невідповідною до існуючої на такій глибині тиску. Протікання природного газу та нафтового конденсату в бурову колону не було вчасно виявлено персоналом платформи. Дані щодо ситуації у свердловині тлумачилися працівниками платформи неправильно. Ба більше, були відзначені недоліки у конструкції горизонту, адже метановий коктейль, що вирвався зі свердловини, замість того, щоб опинитися відразу в навколишньому середовищі, поширився по платформі через вентиляційну систему, що згодом призвело до вибуху цієї суміші. Кожен із цих факторів окремо не міг призвести до такої масштабної аварії, але в сукупності це все вилилося в таку катастрофу. Загалом ліквідація наслідків катастрофи на нафтовій платформі, врегулювання десятків тисяч судових позовів, компенсація витрат державі, штрафи та інші витрати обійшлись компанії BP в астрономічні 54 мільярди доларів. Ринкова вартість компанії впала, вона змушена була розпочати розпродаж своїх активів та звільнити генерального директора. В очах мільйонів людей бренд BP став асоціюватися з недбалістю, безвідповідальністю та прагненням заощадити на безпеці. Такі історії, звісно ж, є тривожним дзвіночком для людства про те, що ресурси планети не безмежні, і наслідки їх неправильного використання можуть бути набагато катастрофічнішими, ніж під час трагедії у Мексиканській затоці. Однак, скільки ще таких дзвіночків має пролунати, щоб людство нарешті почуло, питання залишається відкритим. Якщо вам сподобалась ця історія, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Це мотивує мене, попри немаленьку завантаженість на основній роботі, кожного тижня готувати для вас новий цікавий український контент. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.